Близько 200 кілометрів за день подолали Миколайчики під час традиційного параду, який уже 26-й рік триває на Закарпатті. Під музичний супровід Заслуженого академічного закарпатського народного хору гостювали в різних містах нашого краю та створювали святковий настрій. Розпочали в Довгому, а завершили в Ужгороді.
Було 11 різних населених пунктів. Маршрут це був від Довгого, там були дві зупинки, Довжанська громада. Потім це у нас було Білківська громада, чотири зупинки, Імстичово, Білки, Великий Раковець. Потім у нас було Нижнє Болотне, Вільхівка, Гребля, Заріччя, Іршава, Мукачево і на завершення обласний центр Закарпаття Ужгород.
Цього року така поступила пропозиція для нас, і нам дуже сподобалося, тому що парад Миколайчиків — це і колядки, колядки до Дня Миколая, «Ох, хто, хто Миколая любить», і ми цю колядку так само дуже любимо. І крім того, в цей період співаються вже і різдвяні колядки, яких ми знаємо дуже багато. І ми з величезним задоволенням співаємо і «Ох, хто, хто Миколая любить», і «Небо і земля», і «Віфлеємі новина», і всесвітньо відомий «Щедрик». І з величезним задоволенням побували сьогодні в дуже багатьох наших місцях нашого Закарпаття, де діти з величезним задоволенням чекали наш виступ і цих чудесних Миколайчиків з величезною радістю і чекали подарунки.
В Ужгороді Миколайчики пройшли від площі Петефі до площі Театральної. Виконували колядки та роздавали всім подарунки. Передусім, мета акції – створити настрій дітям. Та й загалом, аби пролити світло в цей непростий час, акцентує координатор Миколайчиків Михайло Штефаньо.
Ми всі боремося спільно заради того, щоб в такий нелегкий час діти, саме, як кажуть, майбутнє наше покоління, вийшло трошки з цього стресу, а як Миколай Чудотворець, завдяки ньому десь мрії здійснюються, і багато місцевих дітей, дітей, які переїхали під час цих подій цьогорічних, яких ми знаємо, жахливих, проживаючи на Закарпаттю, трошки відволіклися від цього, ну і подарувати їм щастя, що мрії збуваються, і надіємося, що наша мрія перемога швидка і вона скоро буде.
Ужгородські діти парад Миколайчиків полюбляють.
Миколайчики ходили, роздавали подарунки, фоткались, хоровод. Було дуже класно.
Що ти отримала в подарунок від Миколайчиків?
Мандарини, конфети, браслет, І все.
За що любиш свято Миколая?
За подарунки.
А що просиш у Миколая цього року?
Глину для ліпки.
Крім артистів заслуженого академічного закарпатського народного хору, участь у параді взяло близько півсотні миколайчиків.
Цьогорічний це вже другий парад Миколайчиків, бо один був перед католицьким Миколаєм, другий якраз от зараз. Цього року, як завжди, ми роздавали мандаринки, цукерки, різне печиво.
Парад Миколайчиків – свято надії, кажуть учасники.
Незалежно від того, чи є світло, чи нема світла, чи є якісь проблеми, чи їх немає, але Миколайчики – це завжди якась надія. Надія на те, що рік пройшов слухняно, що ми були молодці, що ми були сильними, витривалими.
Крім того, під час параду миколайчики роздавали світловідбивальні елементи, аби вчергове нагадувати про безпеку на дорозі і підтримати відповідні акції, які ініціює патрульна поліція.